Те, що щорічні виставка, яка проводиться в Празі, жодного разу не була представлена Україна нашими видавцями, і українська книга не була представлена. Я щиро вдячний всім, хто долучився до цієї справи, і за ці понад двадцять років незалежності України вперше представлена українська книга. Обсяг невеликий, але це перший початок. Ми сподіваємося, що щорічно наступні виставки будуть проводитися, буде трошки більша географія видавництва, які будуть представлені, і ми сподіваємося, що значна частина письменників, літераторів будуть брати в цій виставці участь. І це все-таки рівень показати, що Україна жива, жиє і буде жити.
Скажіть, будь ласка, чи українська держава має соромитися через те, що цей павільйон відкрили передовсім українські волонтери?
Я не бачу тут сорому, яка різниця, хто його відкривав. Головне, що він відкритий і має бути існувати. А сорому України нема. Тому що представлено те, що в Україні є друкування книги, є читач, який читає, є автори, які пишуть дуже багато цікавих, змістовних, і ідеологічних, і патріотичних творів.
Пане Юрію, ви частий гість в Чехії, і, але сьогодні все-таки особлива подія, тому що вперше завдяки українським волонтерам відкрився український павільйон в Празі. Я запитувала посла України в Чехії, чи йому не соромно через те, що це зробили волонтери, не українська держава. Він сказав, що ні. А як гадаєте ви?
Я не знаю, що посол е, винен тут в чомусь. Я думаю, що в нас є Міністерство культури, яке очолює людина абсолютно далека від культури. Він вважає, що культура повинна працювати на АТО. Але це неправильно, тому що культура сама по собі, вона все, що діється в культурі, є дуже важливе. І наше представництво на зарубіжних ярмарках – це так само дуже важливо. І я не розумію, як цього не можна бачити. Вони вже запороли оцю виставку в Бієнале в Венеції. Ну, тобто від них вже я не знаю, що можна чекати. Але дуже добре, що є люди ініціативні, які взялися за це, тому щоб не було соромно за нашу країну, тому що я бачу, представлено тут багато країн. І, ну, от я був на Франкфуртській ярмарці, то стенду українського не було. Ну, там пару українських видавництв самі приїхали, якось собі там влаштували ці стенди. Ну, от.
І яка ваша реакція на, те, на цей стенд український волонтерський?
Ну, та ну, цілком добре, чому він е, доволі представницький, кілька є видавництв і книжок достатньо є, так що хотілося б, звичайно, більше, тому що я бачу, як виглядають стенди інших країн, і хотілося б, щоб держава нарешті приклалася до цього.
Я працюю у Львівському палаці мистецтв, музей Тараса Шевченка, який активно співпрацює з львівським видавництвом «Апріорі». Ось тут видавець, пан Юрій Николишин. Ми привезли вам дарунок «Кобзар і Україна», ювілейне видання до двохсотліття Тараса Шевченка. Це видання здійснене у співпраці з нашим музеєм. Автором передмови є світлої пам'яті Євген Сверстюк. А тут моя скромна післямова до цього видання. Власне, для нас це видання цінне тим, що ми в основу поклали е, видання Кобзаря Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот сорокового року, власне, не пофальшоване радянською владою. Е, ілюстроване видання творами класиків українського мистецтва дев'ятнадцятого століття, а також з фондів Народного музею Тараса Шевченка Львівського палацу мистецтв.
З цього, що я бачила, так думаю, що набагато більше чехів буде цікавитися Закарпаттям, бо Подкарпатська Русь, тоді можуть і такі чехи, які не знають української мови, купити щось про Закарпаття, якщо якісь альбоми о, мистецькі або щось таке. Більше, ніж, скажімо, сучасна українська література на українській мові.
А ви, власне, перекладали сучасну українську літературу, чи є, чи представлені книги ваші тут?
Так, так. Є декілька книг, які ще є в наявності. На жаль, наприклад, музей з покинутих секретів Забужко вже, вже нема. Це розпродалось, і я говорила з директором видавництва, який казав, що буде думати про додрук якийсь там чи ні, побачимо, залежить теж на авторських правах. Але є книжки, є три книжки видавництва, книга Злін, ще залишились вибір з легенд Львова Юрія Винничука, а, а, Наталка Сняданко, одна, одна книжка її, яка вийшла, і «Експрес Україна», оповідання. Ці можуть купити і на, і на стенді, і, і на стенді видавництва.
Видаю книги в Карпатах, це славне видавництво, і вийшли мої книги вже і перекладом на чеську мову. Було «Горнятко доброти», а тепер «Кошик повен доброти». І переклала Тереза Хланова, перекладачка чеська. Для дітей на духовно-виховну, ну, роботу, щоб діточки виростали мудріші, добріші, милосердніші, знали, що треба мати любов до Бога, і оце саме головне в житті. Я дуже щаслива, що я маю нагоду тут презентувати. Дуже радісно. І це дає мені сили писати і надалі.